Всім привіт! В цьому відео хочу вам розповісти, як і де купувати білети на транспорт міста Гданська, міський транспорт, та як не попасти на штраф, тому що тут дуже так цікаво перевіряють. Тому дивіться це відео і ставте лайки. В самому місті Гданську тільки два види транспорту: або трамваї, або автобуси. Також є окремо ходять, ходять електрички до міста Гдиня, по Труймясту Гдиня, Сопот, Гданськ, також за Гдиню з фірми С К М, на них такі кажуть С К М-ки. Але давайте по порядку. Де і як купувати білети на місцевий транспорт? На кожній зупинці або біля зупинки можуть бути білетомати. Там ви можете придбати собі квитки на е, транспорт. Ці білети вони стосуються як і автобусів, як так само і трамваїв, так само нічних. І можуть бути або на одну поїздку, або на сімдесят п'ять хвилин, або на добу. Є два види білетів, є нормальні, є пільгові. То ви купляєте відповідно до того, який вам потрібно. Ціна білету складає чотири злотих вісімдесят грош за одноразовий проїзд. сімдесятип'ятихвилинний білет складає шість злотих і на добу двадцять два злотих. Пільгові коштують в два рази дешевше. Сам білет виглядає так. Тобто нам видно, що на транспорт, нічний транспорт і ціна написана. Також, крім білетоматів, ви можете придбати квитки в кіосках, де продають пресу, або в кіосках, де продають там сигарети, воду, тобто різні такі речі. Також, крім цього, ви можете придбати білет ще в додатку. Тобто є кілька видів додатків, які працюють, і в них можна купувати також електронні білети на проїзд на транспорт. Також можете купити місячний проїзний білет, наприклад, зробити собі карту міську, на неї поповнювати, тобто місячні, купувати на неї, купувати на неї місячні білети. Тобто ви купуєте на проїзд в самому місті, плюс ви можете додавати, наприклад, різні зони, наприклад, приміські. Вартість місячного білета сто, складає сто сімнадцять злотих по самому місту. Якщо ви маєте місячний білет, то ви можете кататися взагалі спокійно, будь-де, будь-коли, і неважливо скільки раз на день можете їздити. Але якщо ви купляєте білети звичайні на одну поїздку або, наприклад, на добу, або купляєте по саму поїздки ці білети в додатку, то ви повинні це зробити заздалегідь перед поїздкою, тому що, наприклад, купуючи білети в додатку, ви повинні купити перед тим, як ви сідаєте в транспорт, тому що якщо ви купите вже в транспорті і вас будуть перевіряти, то вони швидко вичислять те, що ви купили білет уже в момент поїздки, і вас оштрафують. Да, таке є. Тобто я бачив неодноразово, коли людей е, штрафували за це. Штраф за проїзд без білету зараз коштує двісті злотих, якщо вас впіймають без білета. Плюс ви ще оплачуєте вартість білета, тобто ви купуєте проїзний білет знову. Тому будьте уважні і не їздіть без білетів на цьому транспорті, тому що, тому що перевіряючі контролери в трамваях дуже часто і автобусах так само дуже часто вони виглядають як звичайні, звичайні пасажири, тобто у них немає якихось, не відрізниш їх від, наприклад, від звичайної людини якоїсь іншої. Але вони в момент поїздки достають свої бейджики і вперед всіх перевіряти, тобто всі до контролі. І якщо в когось немає, то ви, то вони сплачують штрафи. Що стосується електричок і потягів, то в них ви можете купити безпосередньо в самому, в самій електричці, наприклад, або в потязі. Для цього потрібно підійти до контролера. І е, саме цікаве, що, наприклад, якщо в Україні ви е, сидите собі і чекаєте, доки до вас прийде контролер і ви в нього купите білет, то тут трошки інакша система. Тобто тут ви повинні самі йти і купувати білет, тому що якщо ви цього не зробите, то вас оштрафують. Далі, в ес ка ем, наприклад, в електричці цій, контролер завжди знаходиться в першому вагоні. Тобто ви повинні завжди йти в перший вагон і там вже купувати, відповідно, білет. Можна розрахуватись там картою або ж, тобто готівкою. В Гданську ви не купите білет в транспорті, тобто в трамваї або в автобусі, тому що, на жаль, поки цю систему не запустили. Тобто зараз в трамваях і в автобусах з'явилися ці електронні пристрої, тобто для купівлі білетів, але, на жаль, вони ще не працюють. Наприклад, в інших других містах, в інших містах Польщі, тобто в деяких, можливо, ви можете купити білет безпосередньо в транспорті, тобто в Гданську, на жаль, цього немає. Тобто ви повинні купувати все заздалегідь.
Коли ви купили білет, сіли в транспорт, то ви повинні цей білет прокомпостувати. Там є такі спеціальні компо- для компостування білетів пристрої. І якщо ви так само, як у нас, білет не прокомпостуєте, то він вважається недійсним і ви вважаєтеся, що ви йдете зайцем, тобто ви порушник. Тому компостуєте, тут називається цей пристрій касовник, тобто ви повинні скасувати цей білет, касувати, так кажуть вони. І тоді спокійно вже їдете собі по своїм справам. Купуючи білети на електричку, то там касувати, якщо купуєте в самому потязі, то вам касувати їх не потрібно. Але, наприклад, якщо купуєте в білетоматах так само, то ви повинні його прокасувати. Тобто там є такі касовники біля них, тобто ви можете пробивати ці білети. Тому завжди купляйте білети і їздіть тільки з білетами, тому що поїздка без білета може коштувати дуже дорого. Який купляти білет, вже вирішувати вам. Надіюсь, ця інформація для вас була корисною. Дякую за увагу і всім до зустрічі.